Друзі, всім привіт! 15 грудня на каналі СТБ відбудеться прем'єра чотирьохсерійної мелодрами «Ліки від минулого». Тому давайте більш детальніше поговоримо про цю історію, але перед цим, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, якщо вам подобаються мої відео. Дуже дякую. Що ж, головні герої мелодрами Аліна та Сергій мали спонтанний і нещасливий шлюб. Вони познайомились у літаку, коли сиділи в сусідніх кріслах. Через декілька місяців стосунків Сергій подарував Аліні обручку, і вона повірила, що це справжнє кохання, яке подарувала їй доля. Та, як виявилося, вони були абсолютними протилежностями. Сергій – імпульсивний, привабливий молодий чоловік, який любив знаходитися у центрі уваги та обожнював своє безтурботне життя. Аліна ж навпаки мріяла про затишний будинок, дітей і тихі сімейні вечори. Останньою краплею, яка зруйнувала їхні стосунки, стала раптова вагітність Аліни. Приголомшений новиною Сергій відсторонився від Аліни та заявив, що не готовий до відповідальності і різких змін у життя. Ба більше, він закохався в іншу жінку і хоче розлучення. Зраджена і розбита Аліна надовго закрила своє серце від нових почуттів, але ще не знала, які випробування на неї чекають попереду. Раптовий дзвінок став вирішальним. Через 2 роки після болісного розлучення їй у двері позвонить колишній, ба більше приголомшить Аліну проханням доглядати за його собакою Магеланом, адже сам він мобілізувався і вирушає на війну. Разом із пухнастим другом Аліна переїздить якомога далі від лінії фронту. Вона влаштовується медсестрою в місцевий шпиталь і знайомиться там з лікарем-анестезіологом Павлом. Чоловік закохується в Аліну і вперше за довгий час у його серце оселилася надія на щастя. Проте один випадок зруйнує всі його плани. До госпіталю потрапляє військовий з численними опіками обличчя та втратою пам'яті, якому лікарі не дають жодних шансів на життя. Сповнена надії відшукати хоч когось із близьких понівеченого солдата, Аліна знаходить його телефон і телефонує дружині. Але раптом отримує дзвінок на свій телефон і розуміє, що незнайомець, життя якого висить на волоску, її колишній цивільний чоловік Сергій. Розгублена і вбита горем Аліна цілі дні проводить у палаті Сергія, намагаючись допомогти йому відновитися і згадати, хто він. Проте Аліна навіть гадки не має, що перед нею зовсім чужа людина. Що ж, на нас чекає дуже цікава історія, тому не пропустіть. Пишіть в коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!